16 березня у Коростенському міському палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся звітний концерт «Воістину невичерпна криниця української душі» творчих колективів та виконавців Коростенської міської територіальної громади.
Поєдналось в нашому житті страшне і трагічне з прекрасним. Сьогодні зранку ми прощались тут біля будинку культури з захисником, героєм, який віддав своє життя за нашу країну. А зараз тут насолоджуємося виступами надзвичайно талановитих наших земляків. І це є сутність життя. І дай Бог, щоб страшного і трагічного у нас було менше. Я хочу подякувати від нас усіх сьогодні артистам за те, що своїми прекрасними співами, виступами дають нам можливість відволіктись від такого сьогодення. Хочу побажати від нас усіх нашим митцям, співакам, музикантам нових творчих здобутків.
Вхід на концерт був за донат. Кожен мав можливість покласти у скриню будь-яку суму, яку передали волонтерам для закриття запитів наших захисників та захисниць.
Шановні друзі, шановні гості Палацу культури, ми раді вітати вас за ваші добрі серця, за ваші донати. Сьогодні ми з вами зібрали 8230 гривень і плюс 100 євро. Ми ці кошти передаємо Фортуні, волонтерам Фортуни.
Також на заході привітали керівницю відділу культури та туризму Ольгу Козаченко, у якої нещодавно був ювілей.
Сьогодні я хочу подякувати своєму колективу, який підготував цей звіт, і не просто робота за рік, а те, що вони працюють, існують, підтримують, бережуть і приносять свій внесок в збереження нашої національної культури. Дякую вам, колеги.
Повна версія концерту транслюватиметься в етері на KorostenTV.